За 76 тисяч перевалили втрати особового складу ворога. Найбільше орків в целофанових мішках поїдуть з Лиманського, Бахмутського та Авдіївського напрямках.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу 22 удари. Під ураження потрапили 20 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також дві позиції засобів протиповітряної оборони противника. Наші підрозділи протиповітряної оборони збили 5 ворожих БПЛА.
Росіяни вкотре обстріляли Краматорськ, Лиман, Авдіївку, Вугледар та Бахмут. Як повідомляє начальник Донецької ОВА, є загиблі та поранені з нашого боку. Пошкодила терористична армія багатоповерхівки та підприємство. Продовжуються важкі бої за Бахмут.
Брат, насыпь с окна, я на третий, пожалуйста. Насыпь с окна, я на третий. Да, да, да! Спасибо!
Українська розвідка з'ясувала, в Херсоні окупанти готуються до вуличних боїв. Рашисти переодягають свої найбільш боєздатні частини в цивільний одяг, займають квартири і будинки евакуйованих і роблять там вогневі точки.
В обласному центрі окупанти в цивільному укріплюють позиції для ведення вуличних боїв в житлових кварталах міста. А російські пропагандистські журналісти прибули для зйомок фейкових відеоматеріалів на тему знищення мирного населення силами оборони України.
Попри наростаючу загрозу, окупанти ні на день не зупиняють мародерство. Часом доходить до абсурду. Вивозять навіть дитячі іграшки.
Насколько тут мародерство процветает.
Мальчики, а на пароме какой катер везли, с каким мотором.
Ну все есть. Нет.
Они еще загрузили чем.
Кино.
Дитячі вагони крадуть, а от справжні трофеї залишають для української армії. Такі знайшли бійці грузинського легіону. Тікаючи, російські терористи залишили по собі купу зброї. Нею наші військові вже готуються передати вітання ворогу.
Самый главный трофей вот стоит. Новый. Даже не успели рашисты выстрелить. АГСочка хорошая, новенькая. Ничего, на пользу пойдет нашей украинской армии.
Отримали наші захисники чергову партію зброї і від країн-побратимів. До України прибули зенітно-ракетні комплекси «Насамс» та «Аспід». За словами міністра оборони Олексія Резнікова, така зброя значно посилить українську армію та зробить наше небо безпечнішим.
Велики делаем, что ж колясочку не сделаем.
Рука допомоги герою. Власник вінницького магазину безкоштовно відремонтував візок військовому, який прибув до міста на лікування.
Все, можно ехать. Гусеницы сюда не поставить, правда.
Анатолій – військовий спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України. Воювати пішов на початку повномасштабного вторгнення Росії. Сам з Олександрії, а у Вінницю потрапив на лікарняний після того, як отримав травму ноги на Донецькому напрямку та вже переніс декілька операцій.
Це було, скоріш за все, осколок, який потрапив або 82-га міна, або ВОГ, який був поряд. Тобто, в принципі, це було неочікувано. Я надав собі сам допомогу, і мої побратими мене евакуювали на ношах.
Військовий каже, проблема старих колес полягала в тому, що одне з них було пошкоджено. Через це переміщатись на візку було незручно, особливо на дальні дистанції.
Попросили, щоб нам одне колесо відремонтували, відремонтували два колеса. Ми камеру просили відремонтувати. Нам відремонтували і камери, і колеса, покришки, і сказали, все безкоштовно, нічого не потрібно.
Власник магазину Євгеній зізнається, старається наблизити перемогу на своєму фронті, чим може.
Небольшой как бы вклад, хотя налоги тоже надо платить, и налоги платим. Периодически, вот как война началась, то перечисляли денежку на ЗСУ. Затем, как тоже только началась война, то дома собрали 4-5 вещей, которых как бы уже не используем, и заносили как гуманитарная помощь в пункты.
Євгеній сподівається, вже незабаром боєць підрозділу одужає і візок більше ніколи не знадобиться.
Продукт першої необхідності у кожній сім'ї. У Вінниці переселенцям та багатодітним сім'ям дають по мішку борошна.
Для нас, як для родини, де мається більше ніж троє дітей, то я скажу, це дуже доречно, це дуже вчасно. Що велике дякую.
Учасники програми кажуть, така допомога знадобиться в господарстві.
Хліб будемо пекти.
У пункті видачі гуманітарної допомоги вінничани і переселенці вже не вперше отримують підтримку у вигляді продуктових наборів.
Там було шоколад, макарони, мука, крупи були.
А от пакунки з борошном видають вже більше місяця, зазначають у департаменті соцполітики Вінницької міської ради.
Борошно закуплено за рахунок матеріального резерву міської ради 974 мішка, це майже 50 тонн борошна. І на сьогоднішній день вже видана така вагома частина, залишилося понад 250 мішків.
На тлі підвищення цін на продукти така підтримка особливо важлива.
Ми телефонуємо, кажемо, завтра ви можете підійти і отримати борошно з такої-то до такої-то години, і говоримо адресу, і люди приходять.
Центр надання гумдопомоги працює з 10 до 16 години. Багатодітні вінничани і переселенці можуть забрати борошно у середмісті.
Мер Сергій Моргунов розповів, чому у Вінниці більше не вимикають вуличне освітлення. Нагадаю, через масові ракетні удари Росармії по об'єктах критичної інфраструктури України у регіонах і Вінниці, зокрема, почали економити світло. Торкнулось це і вуличних ліхтарів, та, як показала практика, вимикати їх повністю небезпечно. Адже у суцільній темряві почастішали ДТП, грабежі та крадіжки. Крім того, вінницькі ліхтарі споживають небагато електроенергії – до 1% від всього навантаження на систему. Нині світильники працюють у так званому нічному режимі, коли у темну пору доби ввімкнено 50% вуличного освітлення.
Ми зробили ряд заходів по економії електроенергії. Ми працювали і з бізнесом в цьому відношенні. На жаль, нам необхідно було і скоротити випуск електротранспорту суттєво, тому що це, мабуть, найбільше, якщо говорити про комунальну сферу, впливає на навантаження по споживанню електроенергії містом. Звичайно, я дякую всім небайдужим і відповідальним вінничанам, що серйозно відносяться до всіх заходів економії.
Крім того, міський голова закликав продовжувати заощаджувати електроенергію в години пікових навантажень із 7 до 11 ранку та із 17 до 23 години.
На перший погляд, звичайнісінький брелок. Втім, роль цього ведмедика – врятувати свого малого власника від небезпеки на дорозі.
Щоб машина нас бачила ввечері, коли світла немає. Такі брелки можуть врятувати життя. Я зробила фліпер для того, щоб водії визначали маленьку дитину, якщо вона йде.
Адже вночі пішоходи і велосипедисти мов невидимки навіть на зебрі, а завдяки чарівному аксесуарові на одязі чи рюкзаку стають помітними.
Осіння пора, стемніло, темніє раніше, перевели годинник і те, що економиться електроенергія, тому вечором не те, що дітей, там і дорослих не видно на вулиці. Тому ми разом спільно з патрульною поліцією міста Вінниці ми проводимо тиждень, умовно так називається, тиждень безпеки для дітей, але вже другу неділю Представники патрульної поліції приїжджають до нас на заняття.
Майстер-класи із виготовлення флікерів у Вінниці – це частина проекту «Тиждень безпеки». Їх для юних вінницьких розумників проводять на гуртках з хендмейду у всіх центрах Вінсмарту.
Транспортних засобів все більше, а в зв'язку з цією ситуацією, яка у нас зараз, у нас вимикають світло, і для того, щоб наші діти були помітні на дорозі, ми проводимо такі заходи саме з виготовлення самих світловідбиваючих елементів.
А ще такий аксесуар зекономить сімейний бюджет.
І старшими дітьми, і школярами, і вищі навчальні заклади ми їдемо і проводимо такі уроки. Оскільки у нас зараз в правилах дорожнього руху, а саме пункт правил 4.4 додали, що зараз є обов'язковим носити світловідбиваючий елемент на одязі, що ми повинні бути позначені. За це є адміністративна відповідальність.
До проекту «Тиждень безпеки» задіяли 300 школярів. Патрульні ж сподіваються, такі уроки стануть корисними не лише для дітей. Ставатимуть помітнішими на дорозі також і їхні мами і тата.
Відкупитися від поліцейських за 8 тисяч гривень. На Вінниччині патрульні зупинили порушника на підпитку. Аби уникнути штрафу, 53-річний житель Тульчинського району запропонував поліцейським хабар. При освідуванні у нього виявили 2,19 проміли алкоголю. За керування на підпитку поліцейські склали протокол про вчинення адмінправопорушення. Автомобіль помістили на арешт майданчик.
На Вінниччині затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві дружини. Душегуб забив до смерті кохану після сварки в день одруження. Як не намагався приховати сліди злочину, зникнення матері помітили шестеро її дітей. Найменшому 2 роки, найстаршому – 18. Вони й повідомили про зникнення в поліцію.
На відстані приблизно 20 метрів від електроопори наявний колодязь, недіючий, без води, приблизною глибиною 5 метрів. Видніється частина людського тіла – це стопа.
Відомо, що зловмисник наніс дружині близько 10 ударів руками і ногами, які стали для неї фатальними. Зараз підозрюваний в ізоляторі тимчасового тримання.
Приехал домой.
Приехали домой.
Отметили свадьбу. Посидели точно, и все. А, я что, я уеду, я поеду, буду уезжать. Конфликт. Я хотел, чтобы она уезжала. Пару ударов нанес.
Чем?
Рукой. С этого и бросил в колодец.
Розпалював ворожнечу між вірянами, пропагуючи руський мир. На Вінниччині затримали митрополита однієї з єпархій УПЦ МП. Співробітники управління СБУ у Вінницькій області виявили у священнослужителя Московського патріархату пропагандистську літературу, яка виправдовує агресію Росії. Також він підтримував політику Кремля та схвалював дії РФ. На власному сайті підозрюваного слідчі знайшли докази підбурювання прихожан до релігійного конфлікту. Правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, друковану проросійську пропаганду, інші речові докази, що направили на експертизу.
Повернення після 20-річної перерви. Укрзалізниця відновила міжнародний рейс Київ-Кишинів. Поїзд курсуватиме через нашу область, зокрема Вінницю, Жмеринку, Котюжани, Козятин та Могилів-Подільський. У поїзді 7 вагонів, 5 з яких купейні і 2 плацкарт. Дорога в один бік займає приблизно 13 годин. На маршруті курсує і потяг до перемоги, кожен із 7 вагонів, якого присвятили тимчасово окупованій на момент старту проєкту території України.
Бути фінансово грамотними та розпізнавати і розвіювати економічні стереотипи. Про це і не тільки говорили під час тренінгу з фінансової грамотності.
Економити – це класно, але коли ми чуємо слово «економити», то якось так плечі опускаються і <laughs> вже не хочеться цього робити. Краще використовувати такі словосполучення, як раціонально розпоряджатися доходами, да, так, виставляти пріоритети, так, і тоді якось воно і по-іншому сприймається. І починає зазвичай з маленьких кроків. Да, відкласти, наприклад, 10% доходу, да, тобто, ну, там, з 1000 гривень 100 гривень відкласти – це не так складно, як, наприклад, там, половину з великої суми.
Ініціювали проведення заходу в Інституті розвитку міст на прохання вінницької молоді.
Проект відбувається в рамках, скажімо, курсу «Турбота про себе це». Тобто кожен повинен дати відповідь, що для мене є піклування про себе. Провели ми вже 18 заходів, сьогодні 19-й тренінг саме і другий тренінг, який розрахований для молоді. Ми вивчали запити різноманітні, і це запит саме від них, щоб організувати низку таких майстер-класів, навчань, як правильно розпоряджатися своїми фінансами, як правильно запустити свій стартап.
Організатори кажуть, фінансова грамотність потрібна для ефективного використання коштів, адже людина навіть з середньоринковою зарплатою, якщо вміло розпоряджатиметься коштами, суми вистачить на все.
Наша задача сьогодні показати, що можна бути фінансово грамотною людиною, при цьому не будучи професійним фінансистом, так? Тобто на особистому рівні це теж можна все робити, і насправді це не так важко. Головне – сформувати звичку. Ми сьогодні навчалися правильно ставити фінансові цілі, щоб вони з мрій переходили в справжні цілі, і ми вчилися до них іти і їх досягати.
У тренінгу взяли участь десятеро охочих з Харкова, Донецька, Луганська, Києва і Вінниці.
Зазвичай є проблема завжди і майже у всіх, що не вистачає фінансів, можливо, неправильний якийсь розподіл цих фінансів. І чого я взагалі сюди прийшов, щоб взяти якісь інструменти для себе, щоб використати їх і заощаджувати, краще розуміти фінанси, краще їх застосовувати.
Дізналися учасники і про 5 основних секретів фінансової грамотності.
Доходи мають перевищувати витрати, це перший такий секрет. А другий секрет стосується того, що необхідно мати фінансову подушку, а її сформувати можливо лише тоді, коли є заощадження. А далі наступний секрет – це про фінансове планування, да, облік доходів, облік витрат, фінансове планування, ну і, звісно, постановка фінансових цілей, без цього ніяк. Ну і такі фінансова грамотна поведінка, вона починається зі звичок, формується зі звичок.
Розумітися у світі фінансів молодь навчали 1,5 години. Окрім теорії, відпрацьовували і практичні навички. Для цього моделювали різні ситуації та шукали вирішення проблем.
Вінницькі села та селища все частіше прикрашають зупинки українськими малюнками. Кілька таких колоритних зустрічають та проваджають місцевих і подорожніх Лука-Мелешківської громади. А почалось все із цієї. Її розмалювали за 2 дні. То був творчий порив секретаря селищної ради Оксани Шевчук. Тут все, що додає теплоти душі. Українська хата, юнак та дівчина у вишиванках, верби, лелеки, маки та соняхи.
Через місяць у нас вже було дві зупинки розмальованих. А ви знаєте, у нас іще є, які треба розписати зупинки. І ми поки що всі в роздумах, що ж там зобразити, чи це будуть професійні художники, тому що в нас в громаді є кому працювати над цим, а чи це будуть просто аматори, побачимо.
Різні майстри і різний погляд на Україну. Це читається у розписі. На одних дужі та веселі мультгерої-козаки, на інші – нічне село і неймовірно яскраві мальви. На таких зупинках завжди чисто, бо залишати бодай щось зайве рука не підіймається. А очікування транспорту перетворюється ніби на похід до художньої галереї.
Така красива, да? І дивіться, по-українськи все. Дуже красиво, дуже хорошо, що це така остановка. Ні сміття нема, ніде нічого, все хорошо, все добре. І це ще розмальовка ця, то взагалі.
2353. 23 микрорайон, на котором я выросла и жила. 53-я школа, которая для меня была вторым домом.
15-річна Ліза з Маріуполя описує спогади свого життя ще в мирному Маріуполі. На картинах дівчинки рідне місто до і під час повномасштабного вторгнення. На одній з перших робіт маленька тваринка, яка злякалась вибухів.
Это котенок, собака, я не знаю, какое-то маленькое домашнее животное, которое было из военных действий выселено, как, в принципе, и все мы. Оно осталось на улице в коробке, никому не нужно, никому в тот момент не надо. И на заднем фоне видно, как горят дома.
Мати Лізи каже, для неї було важливо, аби дочка не закрилась в собі, а увесь пережитий біль та страх виплеснула на папір.
Пусть не словами, а кистью, карандашами она это выразила на бумаге. Она достаточно девочка закрытая и не всегда, может быть, еще и в силу возраста подросткового, не всегда может выразить что-то словами, поделиться.
Розповідає про творчість дівчинки і куратор департаменту культури Маріуполя Роман Яринський та показує чорно-білу картину, яка вразила його найбільше.
Она больше, наверное, не из-за того, что она в красках черно-белых. Она просто передает на самом деле то, как сейчас выглядит город Мариуполь. То есть обугленный, черный, разбитый.
Не менш цікава та символічна робота художниці – зав'ялі квіти у глечику на столі. Такі були майже в кожній покинутій квартирі, розповідають маріупольці.
Люди покидали свое жилье, которое даже уцелело, осталось целое. И у многих были вот такие, к сожалению, пейзажи. Завявшие цветы, разбросанные вещи.
Не відвести очей і від цього малюнку. На ньому маленька дівчинка в обіймах іграшкового ведмедика. Історія її трагічна.
Это девочка Милана. Он появился в Мариуполе, этот мурал, после 2014 года. В 2014 году был обстрел левого берега, это часть города Мариуполь. Тогда мама укрыла с собой ребенка, мама спасла ребенка, спасла эту девочку Милану, сама погибла, а девочка осталась без ножек.
Тоді маріупольські художники нанесли цей малюнок на фасад місцевої багатоповерхівки.
И сегодня, когда оккупанты пришли в город и, наверное, узнали эту историю, они начали под предлогом утепления здания, зашили этот мурал, они его закрыли. Но мы все відродимо.
Зараз маріупольці розкидані по різних українських містах та все одно тримаються разом і нині втілюють у життя новий соціальний проєкт.
Каждый куратор, который находится в том или ином городе Украины, находит аналогии мариупольские, будь то в архитектуре, в каких-то решениях, улиц даже. Нам очень было приятно, что в Виннице появилась улица Мариупольская. То есть это прям очень греет душу.
А ще у планах переселенців організовувати екскурсії для маріупольців.
К нашему примеру, в Виннице мы будем показывать вежу. Вежа очень похожа на вежу, которая находилась тоже у нас в центре Мариуполя. И мы планируем провести там экскурсию для наших мариупольцев.
Приєднатись до прогулянок містом та роздивитись картини маленької художниці Лізи можна, звернувшись до центру «Я Маріуполь» у Вінниці.